Тобто, якби цінилося в медіапросторі спокійність якась і просто от якась така спокійна подача і ще щось, просто ти сидиш спокійно граєш та без Б. Я взагалі ж кажу, я на самом деле дуже спокійна людина, не конфліктна, там, та й тебе. Стараєшся, щось робиш, якісь там сидиш в фотошопі херні їм создаєш, робиш якісь прев'юшки, відео з ними викладаєш, а вони, блядь, херньою страждають і ніхера цього не цінують. Що ти зробив? Фу. Yellow checking, please, long maybe, baby my. Гнида. Щас вдавлюся супом, Сімпл, не сміши мене. Я вважаю, що треба созивати совет директорів Directors Corporation і е, розбирати питання е, доречності існування, а наявності там некоторих гравців. Бо дуже сильно я бачу, щось хтось уже щось е, страждає холерою. Скотина. Оляха, ну ти руїна жовта! Ти пойман как дешевка. Собака сутула, ну. Бляха, гнида, с- ти така скотина тупа. Support me! Ну support, ну. Вийди звідси і не заходь. Алексей! Алексей! Аха, ну що це за. Ну кабзда, ну як я не можу його. Ти руїна, я грибу, сидиш, бля, черкаєш свою цю. Ти, ти адекватний? Ти адекватний?